Американець зі штату Юта знищив сто шістдесят квадратних кілометрів лісу, намагаючись підпалити павука. Для гасіння пожежі задіяли навіть авіацію. Самого винуватця знайшли в центрі очага возгорання разом зі своєю собакою. Але і на цьому пригоди чоловіка не закінчилися. В поліцейському участку у нього знайшли ще і наркотики.
<laughs>
Так сказати, цей чолов'яга спалився і у прямому, і переносному сенсі. І сто шістдесят квадратних кілометрів лісу спалив, і свого баригу, і себе.
Ну, от слухай, ну я просто... Він же ж сидів в центрі цього, цієї пожежі. Ти ж уявляєш?
Вау, прикольно!
Якщо та, це осередок, то він оце був такий... Палив паука, типу, знаєш, як він це бачив, як він палить паука і так чух, маленький такий вогонь. Він такий, о, клас! Він туди побіг, вали огонь, туди, за павуком, він десь туди пішов. Все розгорається і сидить він такий в центрі і думає, слухай, та це не може бути пожар.
Це не пожежа.
Він же ж, це не пожежа. Він же сидить із собакою своєю і починає з нею говорити. Це не пожежа. Не, це не може бути, це не, щоб я спалив весь ліс. Та ну, щас мене попустить і все пройде, знаєш.
А собака така йому каже: чуваче, давай визовемо пожежників. Я, ну, я тобі в натурі кажу. Давай, ну, давай, самі заховаємось, ну, якщо це не пожежа, скажемо, що це прикол був, що ми пранкери. Але, ну, давай зателефонуємо на всякий випадок пожежникам. А собака, поняв, породи водолаз, каже, ну, якби ми тонули, я б ще тебе врятувала. Але це пожежа, я тут без сил. Давай визовемо пожежників.
Цікаво, як вони, ну, це ж пожежники, знаєш, там же ж була задіяна ці гелікоптери пожежні, правильно? І от ти уявляєш, як він сидить, і оце пожежа така, все палає, і летить гелікоптер, і він їм такий, не летіть сюди, тут пожежа, тут небезпечно, не летіть. <laughs>
Слухай, нещодавно вийшло, вийшов приквел серіалу «Гра престолів», називається «Дім дракона».
Я бачу.
Чувак же ж цей, в нього наркотики були, може він оце прийняв наркотики, його нагребло, і йому здалося, що прилетів дракон і починає його палити вогнем, знаєш.
<laughs>
І він такий: ах ти дракон, я буду від тебе відстрілюватися. Він взяв е, цю е, діхлофос якийсь, запальничку, і дракон, на тобі, пф, і вогнем.
Ага. <laughs>
А воно почало розгоратися, і він такий: ой, йоме, що я наробив? Якщо я скажу, що тут був дракон, мене сто відсотків спалять, що я наркоман. Скажу, що це був павук, поняв?
Ага.
Або ще краще скажу, що це був не я.
Ні, він такий при, при, приходять поліцейські, йому кажуть, так, розказуйте, як так вийшло. Він, тут був павук, і я його, ну, я просто хотів спалити цього павука. Ну, хорошо, як він виглядав, цей павук? Ну, такий великий, з крилами, зелений, з пащі вогонь. <laughs>
<laughs> І каже, ні, ну вообще я, ну, я не хотів палити ліс. Я просто відвернувся, бачу, це моя собачка ліс тут палить, павука палить. І прив'ята- прив'язав скотчем до собачки запальничку, і собачка сидить оце рукою.
Типа, дивіться, якщо ви не вірите.
<laughs>
Це, це бензинова запальничка, і вона така лапа загорілася, та запальничка. Слухайте, ну спалився, звісно, крепко спалився цей чувак. Слухай, а можливо, це в нього суперсила така?
Яка?
Можливо, це в нього реально така суперсила? Ну, він просто, ну, просто хотів спалити паука. Спалив сто шістдесят квадратних кілометрів лісу. Він просто от все, що він хоче зробити, робиться в десятки разів більше. От зрозумів, захотів спалити паука, спалив сто шістдесят кілометрів лісу. Захотів попісять, ну, в норку паука, затопив половину штата Юта. Просто захотів трошки помастурбірувати, половина Солт-Лейк-Сіті оргазм отримали. Уяви? Якщо в нього от іменно так це все, така суперсила у чувака.
А що, що значить попісять в норку павука? Що, що, це, що це ти вигадав, чи було в тебе таке?
Ну, давай, е, тобі це може невідомо. Підходиш, ди, ну, дивишся, так земля. В землі така чорна дирочка. Підходиш туди, розстібаєш штани, трошки приспускаєш, достаєш, <laughs> доста... <laughs> ну і пісяєш туди.
Для чого?
Ну, щоб він виліз. <laughs> Поржать над ним, типа, а
І що потім? А я думав, типу, щоб він виліз, поздороватися ж, бо що це я гуляю по лісі, а він не здоровається со мною.
обіцяний павук!
Слухай, ну повернемося, мені дуже шкода цю собачку. Ти уявляєш, ну по, не по своїй волі собачка оце пережила пожежу.
Угу. Угу.
По-перше, хазяїн наркоман. Це сто відсотків не годує її вчасно там, або ще щось.
Та ти що?
По-друге, пожежу таку закотив. І я не здивуюся, якщо приїхала поліція, і ну, вони не, не б стали його обшукувати, там, знаходити в нього наркотики. Але собачка така, гляньте в кишеню, гляньте там. Вони такі, що собачка нам хоче щось сказати, що відбувається. Собака намалювала плакат, знаєш, в нього в кишені наркотики. І поліція стоїть так, що це може значити? В якій кишені? В кого?
І заарештували чувака за знущання над собаками, да?
<laughs> Да, да.
<laughs> Типу, це він сам намалював і заставляє її носити плакат.
А потім вже знайшли і наркотики.
А це, до речі, є така штука, наркомани часто заводять собак.
Навіщо?
Ну, коли ти йдеш під чимось по вулиці і йдеш з собакою, тебе поліція не трогає.
Чого?
Не спалять тебе. Ну, бо що це наркоман з собакою, що ли, йде? Так не буває.
Що це? Ти мене розводиш? Що це за приколи?
Та ну подивись, я тобі говорю.
А чого в тебе собаки нема?
В смислі, чого в мене нема?
Ну, я не вірю, що ти без оцих якихось наркотиків пісяв в норку павука.
Та це ж в дитинстві було.
<laughs>
Саш, ну от я, е, дивись, я, ну, якщо не віриш, от завтра ти будеш йти на роботу, ти ж завтра працюєш, а ти завтра вихідний, так?
Ну, я в, в, з обіду піду так.
От ти з обіду підеш на роботу, от будеш іти, будеш бачити людей е, з собаками, просто підходиш до них і кажеш, є що?
Єсть що? Я тобі відповідаю, у них буде. Вони дос- візьмуть пакет і щось собі дасть.
Я тобі не вірю. Наркотики зло, друзі. Не вживайте наркотики, так само, як і алкоголь і сигаретні вироби. І цукор е- шкідливий, і сіль шкідлива. Взагалі, <laughs> і пийте воду і займайтеся спортом.
Тільки не з гангу.
<laughs>